Ірино, вітаю тебе. Отже, була сьогодні велика акція протесту, демонстрація на підтримку України під американським Капітолієм. Які гасла ти почула, Ірино? І чи багато на цю акцію прийшло саме американців?
Вітаю, Остапе. Сьогодні акції на підтримку України відбувалися щонайменше у 18 містах Сполучених Штатів. Я була на акції, спілкувалася з активістами, які були біля Капітолію. І сьогодні ці акції біля Капітолію, вони тривали практично від обіду і тривають і досі. Я була там близько 2 годин тому і побачила, що людей із українськими прапорами, проукраїнських активістів там близько 150, тобто акція доволі велика. Люди змінюються, їх кількість змінювалась протягом усього дня. І до проукраїнських активістів доєднувалися люди, американці, не згодні з різними питаннями як зовнішньої, так і внутрішньої політики США. Ми бачили людей, які вийшли, аби мітингувати, протестувати проти мит, запровадження мит щодо Канади та Мексики. Ми бачили незгодних із імміграційною політикою Дональда Трампа. Ми бачили також людей, які не згодні зі скороченнями в уряді, але питання України точно лунало гучно на цих акціях. І такі акції були заплановані ще заздалегідь до промови Дональда Трампа, але після рішення адміністрації США скасувати, призупинити військову допомогу Україні, активісти сказали, що до них доєдналося, активніше почали доєднуватися люди. Так, там було багато американців, ми зустріли багато американців, і ці акції, вони відбувалися, акції по всій Америці, і тут у Вашингтоні відбувалися під назвою «Відстоюйте американські цінності». Тобто люди стояли з прапорами України, з гаслами про підтримку України, акцентуючи на тому, що це також є підтримкою американських цінностей. І ми бачили гасла такі, як «Сильніші разом», «Не просіть Україну здатися», «Просіть Росію зупинитися атакувати» і що немає сильної Америки без вільної України. Люди сказали, що вони хочуть почути у зверненні президента США щодо України, що Росія є ворогом і що він збільшить підтримку України. І, до речі, ми також бачили на цих акціях американця, який стояв із кримсько-татарським прапором, аби нагадати, що війна в Україні, вона триває вже давно і що Росія цю агресію проти України, вона вчиняє давно. Я пропоную послухати американців, які прийшли сьогодні на акцію на підтримку України.
I can't sit idly by.
Я не можу сидіти, склавши руки, поки ДОЖ руйнує наш федеральний уряд, а Трамп стає на коліна перед Путіним. Я просто не можу мовчати. Це не рішення, це просто треба зробити. Україна має право захищатися, і вони наші партнери.
I decided to come today because
Я вирішила прийти сьогодні, тому що це не та Америка, в яку люди вірили. Це не те, чого ми хотіли для нашої країни, і для нас важливо вийти і показати, у що ми віримо. Для нас дуже важливо продовжувати допомогу Україні, тому що там дуже багато людей страждає, і ніхто не заслуговує проходити через таке.
Must be armed better.
Демократія має бути озброєна краще, ніж тиранія чи диктатура. Ось чому я тут.
The cause of Ukraine is the cause of the United States.
Справа України є справою Сполучених Штатів.
It's deeply within our interests from a national security perspective to stop Russian imperial aggression.
Це глибоко в наших інтересах з точки зору національної безпеки зупинити російську імперську агресію. Якщо їх не змусять зупинитися, вони продовжуватимуть.
If they are not forced to stop, they will continue. They've threatened numerous NATO members, all the Baltic states, Poland, Finland, and other countries like Moldova and Kazakhstan.
Вони погрожували багатьом членам НАТО, усім країнам Балтії, Польщі, Фінляндії та іншим країнам, таким як Молдова та Казахстан.
So I think that, while they're stuck in Ukraine, we need to do everything we can to help Ukrainians who are fighting for us just as much as they're fighting for Ukraine.
Тому я думаю, що поки вони зупинилися в Україні, нам потрібно робити все можливе, щоб допомогти українцям, які воюють за нас так само, як воюють за Україну, не кажучи, звісно, про моральну потребу допомогти нації, якій загрожує повне знищення.
Not to mention, of course, the moral need to help a nation that's in danger of being completely destroyed.
Americans want to stand with Ukraine.
Американці хочуть бути поруч з Україною. Американці хочуть бачити перемогу України. І ми всі сьогодні тут, щоб нагадати нашим обраним посадовцям, що це те, чого хочуть американці. Американці не хочуть залишати Україну. Я хочу почути, аби він сказав, що збирається скасувати своє рішення призупинити допомогу і насправді зробити навпаки, тобто надати більше допомоги.
Важливі ці коментарі, Ірино. Питають глядачі, чи вже була і почалася промова Дональда Трампа. Ще не було. Нагадую для тих, хто приєднався нещодавно, що ми очікуємо її приблизно о 9:10 за часом Вашингтона. Це буде 4:10 ранку за українським часом. Принаймні за таким розкладом. Цю промову будемо транслювати в цьому ж ефірі наживо з перекладом українською, тому залишайтеся з нами на зв'язку. Ірино, ти сказала, що на акції були також представники української громади, українські активісти. Які завдання вони ставлять перед собою зараз?
Організатори проукраїнських акцій, проукраїнські активісти у США, вони з огляду на останні заяви адміністрації Дональда Трампа, на останні рішення, вони закликають виборців бути активнішими. Вони наголошують, що Америка – це демократія, де виборці мають право голосу. І для того, щоб і закликають бути видимими, зокрема сюди, до Вашингтона, до таких акцій долучаються люди з інших міст. І сьогодні ввечері ми побачили на акції також людей із Нью-Йорка, які приїхали, щоб бути видимими саме тут, біля Конгресу. Вони казали, що їх бачили представники Конгресу, які їхали, аби слухати промову Дональда Трампа, і кажуть, що їх точно помітили. Тож активісти закликають всіх небайдужих активізуватися щодо питання України. І також вони ділилися своїми персональними історіями. Я пропоную послухати, що нам розповіли українські активісти на цій акції.
Персональна історія, чому зупиняти підтримку Україні погано, крім того, що це все може призвести до поразки України і до Третьої світової. Але минулого разу, коли Конгрес призупинив допомогу Україні, мій двоюрідний брат зник на фронті. Від нього немає звістки, я не знаю, де він. Дуже велика ймовірність, що він не вижив. І тому кожен раз, коли зупиняють допомогу, більше таких братів, двоюрідних, рідних, матерів, сестер, більше таких людей, які просто буває Росія. Тому що коли хороші хлопці з Конгресу вагаються, вони призупиняють підтримку, Росія не вагається, вона просто продовжує вбивати.
Ми бачимо, яку риторику зараз просуває адміністрація Трампа. Це не тільки сьогодні важливо, це важливо кожен день виходити і робити наш голос почутим. Тому що якщо вони не будуть бачити, що ми не хочемо цього, що ми не хочемо, щоб нас продали, нічого змінюватись не буде.
They can't just keep you on the air.
Важливі ці коментарі, Ірино. Дякую тобі за твою роботу. Ірина Шинкаренко була з нами на зв'язку. Говорили ми про те, які акції відбувалися сьогодні під американським конгресом. Хоча, знову ж таки, бачимо так, думка однієї частини американців. Безумовно, люди, які голосували за Дональда Трампа, чуємо ми від них інакші думки, бачимо підтримку також тих рішень та дій, про які він говорить, серед іншого табору, так, американського суспільства. Знову ж таки, тут немає однорідної думки у Сполучених Штатах щодо цього приводу. Були також люди, які привітали останнє рішення американського президента, зокрема, коли ми говоримо про Україну. Друзі, поки ми чекаємо приїзду американського президента до Конгресу, можемо приєднати Катерину Лісунову, нашу конгресову кореспондентку, яка працює сьогодні на місці, стежить за всім уважним і найважливішим і за реакцією американських конгресменів. Передусім, Катю, розкажи, що зараз відбувається в американському Капітолії, в Конгресі, власне, яка атмосфера, як очікують виступу президента?
А атмосфера, можна сказати, насичена, тому що сьогодні дуже важкий робочий день. В принципі, вівторок і середа завжди важкі робочі дні у Конгресі. І сьогодні я цілий день була в Конгресі, спілкувалася з законодавцями і бачила багато американських громадян, які зустрічалися сьогодні зі своїми законодавцями, як Сенату, так і Палати представників. Навіть було більше, ніж зазвичай. Також сьогодні були традиційні брифінги лідерів демократів та республіканців. Вони завжди відбуваються у вівторок, середу. Тобто сьогодні також мали брифінги як спікер Джонсон, так і лідери в Сенаті, республіканські і демократичні. Тобто сьогодні атмосфера на Капітолійському пагорбі в принципі дуже робоча і дуже насичена. І зараз чекають на промову Дональда Трампа не лише звичайні американці, але також законодавці, які там власне будуть присутні як від Палати представників, так і від Сенату. Ну і власне наші колеги-журналісти. Зазначу, що тут присутні, як я вже побачила, знімальні групи з різних країн світу.
Абсолютно.
І просто додам, що традиційно повністю перекритий Капітолійський пагорб і потрапити сюди дуже важко.
Катю, ця промова, ми вже згадували в ефірі перед цим, відбувається на тлі напружених зараз відносин між США та Україною після рішення Білого дому поставити на паузу військову допомогу для України. Ми пам'ятаємо, що минулого разу, у 2019-му, коли тоді Дональд Трамп також вирішив призупинити військове постачання до України, тоді демократи у Палаті представників, вони тоді мали більшість, вирішили зрештою оголосити імпічмент президенту Трампу. Після цього Сенат його, пам'ятаємо, виправдав. Зараз, безумовно, знаємо, республіканці мають контроль і в Палаті представників та в американському Сенаті. Ти, знаю, питала в конгресменів, сенаторів і демократів, і республіканців, як вони зараз оцінюють крок Білого дому щодо військової підтримки України. Що вони тобі розповіли?
Я поставила запитання в форматі пояснень, чи могли б, власне, з республіканці пояснити, чи було дійсно необхідним зараз зупинити допомогу Україні, щоб можна було пояснити це як звичайним американцям, так і звичайним українцям. І як традиційно це відбувається в Конгресі, відповіді поділились по партійній лінії. Демократи мають одну точку зору, а республіканці іншу, але цікавою динамікою є той факт, що останній час, останні роки республіканці мали, так би мовити, роздріблені погляди на ситуацію по Україні. І є такі республіканці, які послідовно підтримують Україну, є і послідовні критики продовження допомоги Україні. Але зараз республіканці звучать в більш єдиний голос. Багато з них кажуть, що рішення Дональда Трампа призупинити допомогу обумовлено переглядом того, куди саме йде фінансування. Вони, деякі з них сподіваються, що ця допомога буде відновлення, коли це фінансування буде переглянуто і буде перевірено, чи це фінансування надходило правильним чином, який планує в своїй адміністрації Дональд Трамп. Інші кажуть, що це призупинення допомоги потрібно, щоб притягти Володимира Зеленського і Україну до перемовин. І один із республіканців назвав, що це, можна сказати, очікуваний крок з огляду на нову динаміку між Україною та Сполученими Штатами Америки. І це цитата. Він назвав відносини між Сполученими Штатами Америки та Україною новою динамікою. Натомість демократи категорично критичні щодо цього кроку. Вони наголошують на тому, що ці кошти були виділені Конгресом у двопартійній основі, тобто голосували за це як демократи, так і республіканці, і апропрійовані попередньою адміністрацією. І, як вони стверджують, зупинка цієї допомоги є як мінімум неконституційною та незаконною, а як максимум підриває національні інтереси Сполучених Штатів Америки. Що сказали мені як демократи, так і республіканці, пропоную послухати просто зараз.
Вони призупинили допомогу Україні, щоб переконатися, що поточні витрати відповідають пріоритетам Трампа. Сьогодні вранці міністр оборони дуже чітко дав зрозуміти, що потрібно зробити паузу, поки вони перевірять витрати, щоб переконатися, що вони відповідають пріоритетам Трампа.
Перш за все, цю допомогу виділив Конгрес. Це гроші, які були санкціоновані нами. І я би додала, що це було зроблено двопартійним голосуванням. І тепер, коли Дональд Трамп і ця адміністрація кажуть, ми не збираємося надавати цю допомогу, то це насправді є незаконно та неконституційно. Надзвичайно важливо, щоб ми продовжували підтримувати Україну в цій катастрофічній війні, яка була спричинена вторгненням Росії в Україну.
Президент Трамп – один із тих рідкісних людей, які дотримуються свого слова навіть після обрання. І я вважаю, це дуже надихає. Я сподіваюся, що ми досягнемо хоч якогось миру, смерті припиняться, а любителям війни доведеться інвестувати кудись інше, крім смерті молодих чоловіків і жінок.
Well, clearly Donald
Очевидно, що Дональд Трамп і його адміністрація не вміють торгуватися. Вони не вміють домовлятися. Тож він зараз розмахує руками. Якщо він думає, що насправді може домовитися з Владіміром Путіним, який не знає нічого, окрім сили, і є жорстоким диктатором, який викрав десятки тисяч українських дітей, який вбиває політичних лідерів. Отже, якщо ви думаєте, що можете добросовісно вести переговори з такою людиною, ви обманюєте себе.
Він просто хоче змусити Зеленського сісти за стіл переговорів, що, здається, вже спрацювало. Є багато людей, яким не подобається методологія, але ви не можете сперечатись з результатами, як от Колумбія, Мексика, Канада, Україна. Президент Трамп отримує те, що хоче. Так, він іноді грає жорстко, і деяким людям це не подобається, але ви отримуєте результати, яких він хоче, і саме цим він користується.
Немає вагомих причин зупиняти допомогу. Я не знаю, чому президент Трамп вирішив це зробити. Я вважаю, що те, як вони напали на президента Зеленського в Білому домі, було жахливо. Нам потрібна підтримка. Якщо президент Трамп хоче миру, він повинен припинити просто дозволяти Путіну робити все, що він хоче. Йому треба тиснути на Путіна, щоб змусити його сісти за стіл мирних переговорів. Залишати Україну на призволяще – це прямо протилежне тому, що нам потрібно зробити, щоб досягти миру.
That's a better question for the White House.
Це питання краще задавати до Білого дому. Очевидно, те, що трапилося минулого тижня, ця вибухова розмова між президентом Зеленським і президентом Трампом стала зміною динаміки. Я думаю, це можна так назвати.
Важливо почути ці коментарі законодавців від республіканської та демократичної партії. Катю, дякую, що ставиш їм це запитання. Знову ж таки, питаю глядачі, коли буде промова американського президента Дональда Трампа. Очікуємо приблизно за 15 хвилин. Якщо буде все йти за розкладом, будемо транслювати її на цьому каналі наживо з перекладом українською. Тому не перемикайтеся, стежте за нами. Ми ж будемо так повідомляти про все найважливіше. Після цієї промови повернемося до обговорення в ефірі і підсумуємо все найважливіше, що ми почули. Катю, як конгресмени коментують свої очікування від звернення Дональда Трампа до американського конгресу? Як вони оцінюють перший місяць його роботи на посаді?
Оцінюють по-різному в залежності від партії. Як очікувано, республіканці кажуть, що перший місяць Дональда Трампа на посаді показав, що він людина, яка пообіцяла і зробила. І цей швидкий рух його адміністрації лише доказує, що він не змінює свої політичні погляди після того, як його переобирають, і що його політична кампанія не відрізняється від його дійсних бажань і дійсних політичних планів. Натомість демократи стверджують, що цей швидкий рух його політичних планів і його втілення його заяв шкодить самим американцям, тому що звільнення людей в урядових установах шкодить самим американцям, і що дуже багато речей, які дуже на швидку руч робиться адміністрація, мовляв, шкодить самим американцям, і демократи називають цей перший місяць не чим інакшим, як катастрофою. Але зазначу, що є також і республіканці, які кажуть, що від цієї промови, зокрема, дуже очікують почути, що саме Дональд Трамп скаже про Україну. Пропоную послухати, що сказали мені як демократи, так і республіканці.
He's promises made, promises kept.
Він людина така, дав обіцянку, обіцянки дотримався. Він робить саме так, що обіцяв американському народу, і ми вже бачимо швидкі результати.
Поки що це суцільна катастрофа, тому що він просто широко відчинив двері Путіну. Він зняв увесь тиск з Путіна і дав йому всі на світі стимули продовжувати війну. Я згоден, що війну потрібно припинити і треба досягти миру, але ми не досягнемо цього, просто дозволяючи Путіну робити все, що він хоче, та повторюючи кремлівські тези.
Це був найрезультативніший період в рамках перших 100 днів будь-якого президентства. Якщо ви подивитесь на обсяги, слова, енергію, яку він привносить у порядок денний, а також робить усе, щоб переконатися, що виконує свої обіцянки. Думаю, з його енергією не посперечаєшся.
Це катастрофа. Ціни продовжують стрімко зростати. Ми втрачаємо довіру в усьому світі. Наші союзи та наші партнери тікають від нас. Фондовий ринок падає. У федеральному уряді вони скоротили і працівників, і функції цих установ, на які покладаються американці, зокрема щодо громадської безпеки, правоохоронних функцій. Поки що це справжня катастрофа.
Мені подобається, він дотримується свого слова. Він робить те, що обіцяв робити. І я думаю, що звичайним американцям це теж подобається.
Він не зробив нічого, щоб знизити ціни на продукти харчування для американського народу. Це те, на чому базувалася його передвиборча кампанія, і поки що немає жодних ознак того, що він це зробить.
З нетерпінням очікую почути, що президент скаже щодо України.
Цікаві коментарі, Катю. Очікувано, дуже по-різному оцінюють перший місяць роботи президента демократи та республіканці. Дякую тобі за твою роботу. Повернемося з тобою до обговорення із свіжими реакціями конгресменів, сенаторів вже після промови Дональда Трампа. Катерина Лісунова, наша конгресова кореспондентка, з нами була на зв'язку. Побачимося в ефірі після цього.